Ця Бгаґавата-пурана відкидає всяку релігійну діяльність, засновану на матеріальних мотивах. Вона проголошує найвищу істину, що її здатні зрозуміти віддані, цілковито чисті серцем. Найвища істина – реальність, і задля загального добра вона відмежована від ілюзії. Ця істина викорінює троїсті страждання. Самого цього прекрасного Бгаґаватам, що його уклав великий мудрець В'ясадева, уже в пору своєї духовної зрілості, достатньо, щоб осягнути Бога. Навіщо потрібні всякі інші писання? Як тільки людина починає уважно і смиренно слухати послання Бгаґаватам, а відтак поглиблює це знання, Верховний Господь утверджується в її серці.